Ігоре, вам ще немає тридцяти років, а ви вже кандидат.
Майже я.
Майже я.
Ще декілька місяців.
Уважно, уважно вас слухаємо, з чим ви йдете на вибори.
Я насправді маю за честь представляти партію «Батьківщину» на цих позачергових виборах в сто сімнадцятому одномандатному окрузі. Це чи не єдина партія на сьогодні, яка розпочала процес люстрації власне себе, своїх рядів і дала змогу молодим людям долучитися до побудови тієї держави, про яку ми багато говоримо, і ті принципи, які були на Майдані Гідності, вони мають бути відстояні. І, власне, переконаний, що поєднання молодого ентузіазму і молодого бачення з знаннями старших політиків, які знають ряд речей, я вважаю, це нам дасть плоди на майбутнє, аби побудувати сильну, потужну європейську державу. На мою думку, з чого сьогодні треба розпочати план дій, це насамперед припинити війну на Сході. Потрібно стабілізувати економіку і розпочати негайний процес впровадження кардинальних реформ в усіх галузях. Ми повинні побудувати потужну, сильну економіку, аби об'єднати кожного українця навколо добробуту його сім'ї. Дуже важливим кроком, на мою думку, є сьогодні децентралізація влади. Адже це є дуже ефективний інструмент покращення якості управління державою. Що ми від того отримаємо? На перше, це є підвищення якості державного управління центральної влади. Тобто центральна влада буде мати змогу розвантажити себе в таких питаннях, котрі, можливо, можна було би дати на місцевий рівень, а зосередитись на питаннях національної безпеки, на макроекономічних речах, на судовій системі, а на місця віддати такі пріоритетні питання, як соцполітика, як благоустрій територій. І це що дасть нам? Підвищення якості роботи місцевих рад, адже ми будемо мати повноту рішень і будемо мати більше фінансування. І будемо ефективніше використовувати наші кошти місцеві, адже чиновники з Києва не завжди знають, що нам потрібно в першу чергу зробити. І загалом ця децентралізація нам дасть ефективність управління державними коштами загалом.
Ряд європейських держав пройшли через цю систему, вони впровадили в себе децентралізацію, і ми бачимо, вона успішно працює. Тому переконаний, що Україні потрібно рухатись тим шляхом. Я зі свого боку, як економіст і юрист, долучуся до всіх процесів. Старше покоління нам допоможе в цьому. І впевнений, що ми побудуємо потужну європейську державу. Дякую.